Добрий день, мої малятка, любі хлопчики і дівчатка. Хто це до нас з вами сьогодні завітав? Так, це домашні тваринки. І хочуть з вами поспілкуватись про їхніх дитинчат. Хто це тут перед нами такий гарненький? Так, це кішечка і її дітки. А як діток кішечки звуть? Кошенятка. Давайте повторимо. Кішка з кошенятами. А це в нас хто, дітки? Так, це собачка і її маленькі дитинчатка. Звуть їх цуценятка. Давайте. Собачка з цуценятами. А тут у нас хто це така красуня? Курочка. І навколо неї багато маленьких комочків. Хто це? Курчатка. Повторюйте за мною. Курочка з курчатками. А тут що це за така красуня з довгим клювиком? Качечка. І навколо неї дітки її, каченятка. Качечка з каченятками. А це хто? Корівка. А дитинча корівки – телятко. Давайте повторимо за мною. Корівка з телятком. А хто це в нас тут? Кізонька, коза з козенятами. Дітки кози, козенята. Молодці.
Ми з вами поспілкувалися про домашніх тваринок і їх дитинчаток. А тепер давайте трішки розімнемо наші пальчики. Поклали їх і повторюйте за мною. На нашому подвір'ї багато хвостатих друзів. Кішка з кошенятами, собачка з цуценятами, курочка з курчатами, корівка з телятами і коза з козенятами. Бігають, стрибають, нас забавляють. А тепер давайте зараз трішки пограємось ще в одну гру.
А хто це в нас так розмовляє? Так, це котик.
Хто це? Собачка. Це курочка і півник. Качечка. Корівка. Козочка. І кінь. Ось такі тваринки живуть на нашому подвір'ї.
Дітки, хто до нас сьогодні з вами завітав? Домашні тваринки. А давайте згадаємо. У кішки кошенятко, у собачки цуценятко, у курочки курчатко, у качечки каченятко, у коровки телятко, а у кізоньки козенятко. Ось такі гарні тваринки до нас сьогодні завітали. Ми з ними погралися, почули, як вони розмовляють. Я кажу вам до побачення, до наступної зустрічі!